Приїхали ми. Сьогодні у нас неділя, і ми хочемо погуляти по місту чуть-чуть, по площадці от покажу вам, і йдемо в бібліотеку. Дуже тут класна бібліотека. Чесно кажучи, я такої ще не бачив ніде. Хоча я, звичайно, не дуже по бібліотекам не ходив. Але ця бібліотека мене вразила. Ми всією сім'єю в зборі. Навіть маленький Ярослав.
Ой, вибач. Летіло.
Тут, до речі, зараз буде одна качеля цікава.
Тут ці качелі цікаві насправді. Та качеля цікава, там цікава качеля є.
От, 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 от та цікава, ми, чесно кажучи, не зовсім правильно розуміємо, як нею користуватися.
Яка? Яка? Яка з Я ще розкажу.
А? Що?
Ми тут за лісом просто гуляли, я трошки на досвіді.
Ага. Пробуй.
Ну, пробуй, Віталій.
Я тут.
Ні, я
Я! Я! Я не дістану.
Я теж не
А як Віталік дістане? Воно так високо, так?
Так, дивись. Я там теж не дістану перший раз.
А, воно не йде. То ти хіба рост.
Не знаю, хай думають.
Вона має розкоч.
Там важче людина має бути.
Та очевидно.
Ось, ми наближаємося до бібліотеки. Зараз ми попробуємо туди зайти. Тут вхід по, е, по скануванню карточки і пін-коди ми маємо, бо ми вже реєструвалися тут. Так, це бургер-сервіс. Сюди, як ЦНАП, люди приходять, вирішувати якісь місцеві питання. А це вже тут сидять зазвичай бібліотекари, які видають, які можуть проконсультувати і допомогти.
Ні, є.
А.
Ну, піднімайте, шукайте так.
Тут багато художньої літератури. Ось тут художня література. Да.
О, ігри.
А, до речі, до речі, тут можна в бібліотеці брати на настільні ігри.
Отут настільні ігри, типу.
Ми можемо, до речі, взяти сюди.
Давайте, монополію.
Данською мовою? Ти готовий до цього?
Чого ти її хочеш?
Дуже багато різних книг.
Бо класно, так?
Кажеш?
Я хочу цю.
Чому всі хочуть інше завжди, а ти хочеш цю? Ти маленький, так? Ти хоч прочитав правила, про що це гра? Ярослав?
дванадцять плюс.
А тобі ще нема дванадцяти. Давай довірся нам, ми виберемо.
Це місце, де можна посидіти з ноутбуком. Можна попрацювати собі.
В школі є нас таке оцей, оцей, цей і цей, і оцей.
О, всі такі самі є. Добре. Це відділ з маленький ящик з українськими книгами, яких має бібліотека в своєму фонді.
Я хочу. Хочу.
Це є буквально небагато книжечок.
Я оцю.
До речі, от про Скрябіна є книжка. Яка саме хочеш почитати? Назар Гончар. <laughs> Подорож на Афон, Третій рай, Ніч, українська класична поезія, Іван Драч, Воля до життя, Остап Вишня. Оце цікаве, веселі в нього, я знаю, колись в дитинстві читав. Поемки, так. Ось така література тут є. Українська, і туди ще є.
Собачки.
Дуже велика кількість книг.
Угу.
Правда? Яку книжку дивишся? Дуже дитячі. Тематики різні. Стелажів багато. Ще багато коміксів дитячих. Гігантський погляд. От тут бавитися дуже довго можна.
Казку інтернету нема в
Демократія по-данськи. Цікаво почитати. Тут багато ді ві ді-дисків є. Це все ді ві ді-диски.
Вона бере закладку, ставить, і потім, потім ставить сюди і приходить знову дочитує книгу.
Ага. Так, а це термінали для реєстрації книг. Коли ти береш книжку, ти тут відскануєш її і, от, і фіксуєш, що ти її взяв додому почитати. Тут є на цьому поверсі два таких термінали, і на другому поверсі теж такі є. А це автомати для здачі книг, повернення книг автоматичні. Коли хочеш повернути книгу, сюди приносиш, воно автоматично сканує і записує. Піднімаємося на другий поверх, там буде дитяча бібліотека. Так.
Кожного із
Е, тут десь ку- або кубик.
Ну покажи, як грати її.
От випадає, наприклад, перше число два.
Два.
Кубик сюди і більше не ходить.
Ага.
Випадає там в чотири так само.
Тобто, ну-ну.
Коротше, і потім, коли випадає той, знов гравця, то він далі ходить. І він має дійти, його задача сюди дійти. Всіх гравців.
А що означає от зірочка, наприклад?
Зірочка означає, ти став на зірку і телепортуєшся до наступної.
Куди ти наступну зірку?
Хрестики нолики. Це тільки гра.
А оце що означає?
Це означає, ти можеш одну із цих
Випустити або телепортуватися.
Як то випустити?
випустити, типу.
Ну, всі фішки на початку тут знаходяться.
Так.
Якщо тобі на кубіку випадає ця штучка, ти нарешті можеш її сюди поставити і почати свій шлях.
Угу. Ви...
А якщо ти вже почав свій шлях і тобі та штучка випала, ти можеш ще одну взяти або телепортуватись отак.
Але задача три перевести до кінця, так?
Так.
Так.
Тобто я не можу починати ходити, поки не випаде трійка мені, так?
Так, поки тобі то не випаде. Щось або шість, або то.
Ні, з самого Ні, з самого початку можна, типу, з самого початку можна, якщо випало чотири, то можна.
А, три або шість.
Але ти ходиш одною.
Гра називається Лудо. Та, Ярос... Віталік?
Так. Давай я
Я такої гри не бачив. Це тут скандинавська гра. Напевно. А, ну це хрестики-нолики.
М.
Це і в нас популярно було в школі.
М.
Нічия.
Ні.
Е, нічия.
Ні. Можна переставляти.
Ні-ні.
Можна.
Не можна.
Тут, а. Тут тільки три. Якби тут, то ще три.
А, ти представляєш?
Так. І не можна програти. Ні. М.
Ага.
Ти потім.
Ярославчик, ти можеш виграти.
Як?
Не може.
Може.
Як?
А подумай.
А ні, може.
Ти можеш виграти. Ти можеш зробити лінію.
Як?
Я зробив дуже погано.
Так.
Так, молодець, ти виграв.
Давай ще раз. Ще раз давай.
Тут є комп'ютер, де можна собі посидіти, ігри поіграти, інтернет зайти. Любий бажаючий може. А це зона з приставками PlayStation. Ой, а сьогодні вони не працюють. Тук-тук, а ми дітям говорили, що побавляться на приставках. Тут були диванчики. Ось приставки, але їх тут щось. Я не знаю. Теж є диски різні.
А це у нас відділ з дитячими мультфільмами. Можна взяти додому собі мультфільм на датській мові чи на... Ну, є і на англійській, і на норвежській. ді ві ді. Якщо маєш ді ві ді-програвач чи ноутбук, також є тут для PlayStation ігри різні. Для, для Xbox приставки такої різні ігри. Цілий поверх дитяча бібліотека. Віталік відігрався чи ні? А ну, хто з вас?
Хм. Я все тут.
Угу. Все, Віталік виграв.
Я не побачу.
Відділ фентезі.
Ти забудеш, ну то вийдеш, згадаєш.
Хто любить фентезі, може почитати тут. Три кімнати. Ось така кімнатка, де можна собі нараду провести.
Не було чотири, що ти?
Всі четверо грають моїх цю гру.
Куди мені треба дійти?
Як ця гра називається?
Сюда. Лудо.
Як, Соль?
Лудо.
Лудо?
Угу.
Такі диванчики зручні, м'які, щоб посидіти і почитати. Наприклад, я захотів почитати цей журнал. Я відкриваю і все. Тут є старі випуски журналу. Різні. Ну, одним словом, тут лежать журнали, які можна читати. Єрнбанен якийсь журнал. Я думаю, що таку підписку можна оформляти тут же в бібліотеці. Ті журнали допоможуть. Якщо є потреба, це для залізничників спеціальний журнал.
В цій бібліотеці є газети, і, правда, я бачив, лише пенсіонери приходили сюди читати, напевно, молодь це не цікавить, але свіжі газети можна читати в данських бібліотеках. Хто любить, може спокійно приходити та і почитати якісь свіжі новини. А це в цілій стелажі з англомовною літературою. І, як виявилось, не тільки з літературою, але ще й, по-моєму, цей відділ був з більш такої музичної тематики, іменно англійської.
Це колекція з тринадцяти сі ді-дисків групи Beatles. Є диски музичні, які можна взяти собі додому.
Давай то, що ти мені показував.
Інтерактивний коврик. Там була гра якась давити щось. Може, цілу муху бери давити? Попробуй вибрати там ту гру муху, але обійди між цим. І нажми на муху, ногою вставай на неї. О. Відходь, відходь. О! Все, тебе гра загрузилась, напевне.
Ні.
А ні, ще маєш щось вибрати.
Що?
Тут така зона, де найменші діти можуть щось порозмальовувати в бібліотеці і чипом бавитися. Я думаю, такі місця, ну, такі бібліотеки, вони дуже корисні для людей. Це з маличку можна привчати дітей для того, щоб любили читати книги. А наша бібліотека українська, це в мене асоціація тільки, ну як, ще коли я малий був, ходив, асоціація з тим, що тишина повинна бути і тільки книжки, і тільки в цьому, такі ми замість е, бахіл тоді не було, одягали на взуття з тканини такі, е, я не знаю, як це назвати, бахіли тканинчасті, скажімо. Вже не пам'ятаю, як воно називалося. <laughs> Але ми малі любили їх, в плані того, що слизько в них, як на ковзанах катаєшся. Пам'ятаєш, хтось таке ще пам'ятає. Що тут треба робити в цій грі?
Тут треба знайти одні такі самі речі, і тут пише, скільки ти зо- взяв. Зробив.
Ага, ну покажи, давай, щоб вже ми, я зрозумів. Так.
М.
Ага, ти маєш пам'ять тренувати і шукаєш ще одну таку стругалку.
Так, таку, таку саму стругав.
То стругалка, да? А ну давай. Не вгадав. Тут стругалка, там олівець. Думав, май далі. О, давай тепер так от, стругалка.
І тут.
І тут стругалка. Є. Все, зникло?
Так, зараз.
Зникло, молодець. Далі.
І так грати.
Да. Ну, да. Там далі воно тяжкіше буде.
О, моя голова.
Тублюенс.
А.
Не вгадали.
Ой.
А тут можна брати дитячі ігри.
Тут, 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 тут.
Настільні. Додому в бібліотеці.
Скак. Підскакни.
Підскокни.
Десь отак. О.
Ой, йди звідси, ти йди.
По черзі ходять.
Що це?
Ковбаска.
А, ковбаска.
Ковбаска.
Що це є, Ярославчик?
Дошка, здається.
Дошка для малювання.
Малювання.
Та тут можна і писати, і малювати, що хочеш. Напишемо.
Та блін, хто нажимає стирачку?
І тут ігри. Тут що у нас? Куда? Куди ти нажав?
Воно ще реагує на натиск. Виходить, як пис, пишеш чорнилом.
Тут ігри. Тут у нас
Ось така класна бібліотека. Який час просто летить незамітно. Ну, може, я відстав <laughs> від сучасного прогресу, але капець. Лінійка появляється. Ой, то я малюю зразу.
Що ти намалюєш?
Нечайно. Що треба вміти користуватися. Лінійка появляється. Далі лінійку ми сховаємо, так?
Угу.
Візьмемо інший інструмент. Зараз. Візьмемо циркуль. Ну. О! Циркуль появився. Як не міряти? Оп. Ми міряємо кут циркулю. Та як я вчився в школі, такого, ну, такого ніхто собі не міг уявити. Позаймались ми на телевізорі інтерактивному.
все.
Тепер ми його вимикаємо на комп'ютер.
Впевнено встань.
Оп.
Я не впевнена. Я хочу цифру.
Ага. Ганновер, люк комп'ютер. Все. Такий великий зал. Тут нам говорили, що можна збиратися, практикувати мову в певні дні. Тут написано є з другої до четвертої.
Тут можна практикувати данську мову з носіями.
По як реабілітація проходить.
Ми вже ходили з дружиною. Приходять волонтери.
Я хочу.
Що, беремо берем настольну ігру додому побавитися.
Куди? Да.
Ти йдеш на цей комп'ютер?
Угу.
Сюди, синок, іди, сюди, сюди.
Тож то першу книжку треба поставити чи відсканувати?
Перше треба відсканувати карточку.
Доповнити, відновити.
Введи пін-код свій. Тепер скануй.
Я на, на відео всі бачу.
Ярославчик, став сканувати.
Так на відео всі бачу.
Що це?
Так, став туди на стіл. Так показує те, що я був набирав раніше. Таке от. Ось, коротше, тут вибираєш, а, скануєш свою карточку, тому що нам, ми маємо, вводиш пін-код, який нам дали в бібліотеці, і скануєш, і все, видруковується квитанція. І, і ми можемо взяти собі цю гру додому пограти. Ось такі справи.
Тато, ця штука наша.
Та та штука повертати книжки там. В цій частині бібліотеки афіші, які е, заходи будуть відбуватися в місті. Можна піти на якийсь концерт, виступи акторів, одним словом, різні заходи. Там двадцять сьомого березня, наприклад, щось буде проходити. Ця вивіска говорить про те, що книжки продаються десять штук за п'ятдесят крон, а журнали дві крони за штуку через MobilePay. Ці книжки продаються. Можна десять книжок купити собі за п'ятдесят крон. Вийшли ми з бібліотеки. Ось вона, це така класна, цікава бібліотека, в якій можна провести дуже багато часу. І йдемо в магазин. Тут ще такі в нашому містечку невеликі озерце. Оце, до речі, зроблено як у вигляді, напевно, як водоспаду, я так розумію. Річка і пам'ятник. Пише Грай. Ось кубіта. Ось. Тут озерце невеличке. Ось так в місті виглядає.
Мені дуже цікаво почути вашу думку щодо такої бібліотеки.
Так, йдемо.
Чи вона вам сподобалася, ваші враження. Пишіть, будь ласка, їх в коментарях. Також буду вдячний, як ви підпишетеся на мій канал.
Тут зразу біля бібліотеки є два супермаркети. Один називається триста шістдесят п'ять, а один називається Нетто.
Біля Нетто завжди вся стоянка повна, біля триста шістдесят п'ятого буквально дві-три машини.